Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Сьогодні я запрошую вас подивитися цей чудовий влог. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, насолоджуйтесь побаченим. Я зараз в Македонії. Бажаю вам приємного перегляду.
Сьогодні ми з вами відвідаємо одне з найтуристичніших місць Скоп'є та усієї Македонії, що має назву каньйон Матка.
Ось на цьому автобусі я поїду до Матки.
Моя глядачка зробила світлину розкладу 60-го автобусу, що прямує від залізничного вокзалу до Матки, і цей розклад просто врятував мене. Зберігайте скріншот, якщо прямуватимете. Можливо, цей розклад діє тільки у зимовий час, але без нього я б могла чекати і чекати той автобус. Для проїзду потрібна скопська карта.
Ось автобус, який довіз мене прямо до каньйону Матка. Їхала я десь годину і приїхала в небувалу красу. Зараз вам буду все показувати, тому що позаду мене поки що незрозумілі пейзажі, але я вже бачу щось справді гарне.
А це у нас річка Треска, поблизу якої в ущелині каньйону Матка була збудована гідроелектростанція. Тут створена штучна водойма, озеро Матка, до якого я сьогодні прямуватиму. Річка Треска має ще й інше водосховище, настільки вона повноводна та важлива для Македонії. Але сьогодні будемо гуляти саме Маткою, подивимося греблю гідроелектростанції і подивимося на сам каньйон. Також мрію побачити одну з найвідоміших печер світу – печеру ВРЕЛО. Перша моя зупинка – це котики. Ну, звісно, там, де я, там і котики, і там, де котики, там і я, тому що зі мною завжди сухий корм та корм у пакетиках, яким я ділюся з цими прекрасними тваринами. Вони тут мають доступ до питної води, можливо, навіть інколи риболовлею займаються. А ось для інших риболовів тут існують певні правила – не більше 3 рибин за день. Можливо, це не досить коректний переклад, та я поспішала до каньйону. Приїхала я сюди взимку, зараз 11 лютого, і здавалося б, що ці місця краще відвідувати влітку. Так вважає більшість, і тут, звісно, що в літній період більше туристів. Але природа гарна у будь-який період, у будь-яку пору року.
Ідіть сюди, ідіть сюди. На. Дуже багато котиків тут, і всі вони голодні. І добре, що в мене з собою, як завжди, є корм. А той знов прийшов, чорно-білий, тільки що його годували. І оцей прийшов з тієї кормьошки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ой, і у нас ще один є друг. Це охоронець котів. Просто перевіряє, що є люди.
Ось така чергова зупинка в мене вийшла, тому що пройти повз котів знову не вийшло. Ще й ось такий чудовий песик завітав на знайомство. Зараз не сезон, можливо, влітку, коли тут відкрито більше кав'ярень, котикам перепадає більше їжі, а зараз вони потребують нашої з вами уваги. Сьогодні звуки міста я змінила на чудові звуки природи, якими можна насолоджуватись, не дивлячись на пору року. Але мені сьогодні пощастило спіймати сонечко і обрала день для відвідин каньйону я дуже вдалий. Було тепло і не так холодно, як буває тут. Помітила, що в Македонії полюбляють встановлювати хрести на високих піках гір, і це не поодинока така акція, а на своєму шляху дуже багато ось таких хрестів бачила. Ось один з них. Тим часом я вже дісталася до гідроелектростанції та її греблі.
Тільки що придбала водичку. Стояв чувачок, продавав. Водичка потрібна. 50 динар, маленька пляшечка тут. Ну, трохи дорожче, але це зрозуміло. Місце таке туристичне. Дійшла я до дамби, електростанції, зараз наближатимуся вже до самого каньйону. Ну, він уже ось переді мною.
Вхід до цієї зони безкоштовний, але варто витратитися на човник або каяк. Звісно, тут можна гуляти і пішки, але я впевнена, що в перший раз вам захочеться таки побачити печеру ВРЕЛО. Зупиняюся біля церкви Святого Андрія, яка, до речі, сьогодні була зачинена і увійти до неї не вдалося. Тут можна ознайомитися з маршрутами човників, з цінами, дізнатися, що вам пропонують. Я хочу побачити печеру, тому скористаюся ось таким водним видом транспорту. Для цього купую квиточок. На мій човник, окрім мене, також сядуть інші пасажири, нас буде шестеро, і в такому випадку квиточок коштує 500 динар. Є індивідуальні пропозиції, коли в залежності від вашої компанії ви можете орендувати власний човник. Я сьогодні буду в компанії македонців та албанців, які теж хочуть побачити печеру. У мене є час до відправлення, поки всі зберуться на корабель, і оглядаю такий невеличкий пірс та саме озеро Матка. Ця назва у багатьох викликає усмішку або ніяковіння, у мене такого нема, матка – прекрасне слово. Це ж про зародження усього живого, що могло статися у цих неймовірних мальовничих краях. Чому б ні?
Ось я вже і в кораблику. Хотілося б у цьому, але їдемо в іншому.
Ну що, мені пообіцяли годинну мандрівку озером, і ця поїздка включатиме відвідини печери ВРЕЛО. І мене зацікавила саме ця пропозиція, адже приїхавши сюди, хочеться побачити вже по максимуму. Пейзажі довкола просто як у кіно, наче тут знімали якийсь аватар або ще щось. Просто завмирає серце від краси.
Боялася трохи змерзнути під час такої прогулянки, але не відчула особливого вітру, навпаки, було приємно. І я споглядала, що ж там знаходиться на березі. Влітку, коли тут все надзвичайно зелене, не можна побачити якихось фасадів, певних деталей, ландшафту. Наприклад, зараз дуже добре можна розгледіти рибацькі хатинки, не знаю, такі собі дачі риболовів чи що. Зараз, коли я приїхала взимку, туристів тут зовсім мало. Влітку ця місцина більш заповнена людьми і більше тут екскурсій проводиться.
Кажу, майже як в Україні.
Це вхід до печери, і таким чином тут запалюються вогні за допомогою генератора. І це печера ВРЕЛО, вона вважається досить відомим місцем, входить до переліку 77 нових чудес світу і користується великою популярністю у туристів, серед яких я. Печера має декілька залів та два озера, мале та велике. І все можна роздивитися. Мені сподобалося, як все підсвічується, можна зробити непогані світлини. Також тут мешкають кажани, я з ними цього разу не зустрілася, от і добре, але печера мені загалом сподобалася.
Отиде 425 метри право, 240 метри длабоко и уште не испитано до крај.
Це вхід до підводної печери ВРЕЛО, що є найбільшою на Балканах та одна з найглибших у світі.
Дякую, будь ласка, до побачення і слава Україна!
Героям слава, відповім я нашому водієві човника і прямую далі обідати. Біля станції човників розташований ресторан, тут також є готель, каньйон Матка. І після такої прогулянки вже хочеться зробити паузу, тому прямуватиму сюди. Тут же також є і вбиральня, яка знадобиться туристам, але знов зупинка на котиків. Ну як же без них? І тут проживає сімейство, але, скажу відверто, цих вже не годувала, бо вони живуть біля ресторану, де їх годують непоганою пастрамкою. Пастрамка – це рибка місцева, яку я теж планую сьогодні замовити. Отож, оці не голодні, а я вже хочу їсти. Мене розмістили за одним з найкращих столиків, на мою думку. Звісно, зараз холодно для літньої тераси, тому сидітиму у приміщенні.
Спочатку зняла курточку, але потім все-таки її накинула. Тут теж так не спекотно всередині. Розглядаю меню, ціни тут справді туристичні. Я вже куштувала пастрамку і трохи орієнтуюся в інших цінах. В інших закладах у Скоп'є вона коштувала дешевше. Але це ж каньйон Матка, і після кави дочекалася вже свої страви, таки замовила пастрамку, також качку. Все це подали мені із рисом. І офіціант згодився розкрити секрет, як же правильно з цією рибою мати стосунки, як її там правильно так їсти, щоб всім було приємно. В першу чергу мені, щоб мені було зручно її їсти, як позбутися кісточок. Риба пастрамка дуже смачна. Це місцева річна рибка, яку і тут ловлять, і в інших місцях Македонії. Це відома місцева риба, яка продається в супермаркетах, коштує 350 динар за кілограм. Я її готувала і вдома, і мені приємно її їсти і в закладах, і також приготувати самостійно. А на десерт буде сьогодні шоколадне суфле. Воно таке вологе всередині, подається з кулькою морозива. Хотілося солоденького.
І назад я поїду знов цим автобусом номер 60. Тут стоять таксисти і розповідають, що типу, о, ви чекаєте автобус, та він не приїде. Вони тут запізнюються. І автобус коштує 35 динар за міським тарифом. А таксист до мого дому 1000 динар запросив. Каже, автобус не приїде. Але я почекала 5 хвилин і автобус приїхав.
Запитуйте у водія графік. Коли вже приїжджаєте на місце, він вам покаже час відправлення назад. Тому що курсує цей автобус раз у декілька годин, і варто знати, о котрій його чекати. А я впевнена, що завітаю до каньйону Матка ще раз, адже не побачила монастир Святого Миколи, до якого треба пішки прямувати близько години. Це зроблю, можливо, на наступні вихідні. Отож, дочекайтеся нових відео про туристичні місця Македонії. А я після вдалого дня все-таки хочу ще зупинитися у барі Speakeasy, що знаходиться у Скоп'є, одне з моїх найулюбленіших місць у цьому місті. Хочу повернутися до міського життя і сьогодні замовлятиму тут джин-тонік. Находила сьогодні 15 тисяч кроків, чудова прогулянка і чудовий вечір у мене складається. Залишайтеся на моєму каналі, ставте вподобайки на мої відео, пишіть свої коментарі. Побачимося у нових відео про Македонію, інші країни. Побачимося також в Україні.
Пишіть, як вам ось таке сьогоднішнє відвідування каньйону. Побачимося у наступних випусках. Слава Україні!